Столиці Буковини перебуватимуть ув'язнені довічно. Чернівецький СІЗО перереєстрували в установи виконання покарань. Тому поруч з тими, які ще чекають на свій вирок, знаходитимуться ті, які вже не вийдуть на волю. Така зміна пояснюють в пенитенціарній службі вимушена, адже кількість ув'язнених довічно збільшується, а відповідних установ не будують. Поки що в Чернівцях передбачають 50 місць для таких ув'язнених. Для них спеціально ремонтують та облаштовують наявні камери, тому що рівень безпеки для таких осіб повинен бути вищим ніж є зараз. Приміщення вони будуються. Спеціально обладнаються по підвищеними мірами безпеки, тож спеціально для ув'язнених довічно в Чернівецькій установі обладнають приміщення для тривалих відвідувань, щоб найближчі родичі протягом трьох діб могли перебувати у ньому разом з ув'язненим. На сьогоднішній день таких, таке приміщення у нас є тільки одне. Ми ще будуємо ще два таких приміщення для того, щоб задовільняти потреби в повній мірі для даної категорії осіб.